Так, починаємо роботу комісії. На порядку денному одно питання про звернення до Верховної, ні, до, звернення куди? Звернення до Президента Верховної Ради, Уповноваженого з прав людини щодо посилення публічної висвітлення ситуації навколо полонених безвісти зниклих захисників оборони України та сприяння їх визволенню. На попередній комісії у нас були довгі дебати. В результаті дебатів ми рекомендували його доопрацювати. Вчора під час засідання Погоджувальної ради е, були внесені правки, які погодилися і автор, і, і, і всі знайшли консенсус в тому порозумінні, що а, треба приймати, ну, а деякі вислови були, ну, або надто жорсткі, або, ну, які б залазили в військові таємниці.
Погоджували.
Тому, скажімо, от є варіант, який є погоджений керівниками фракції, автор теж погоджувався, правильно?
Так.
Тому немає питань зараз. Чи є питання? Немає питань.
Ні, ну я хочу сказати, якщо можна, що дуже важливо, що всі керівники фракцій на погоджувальній раді підтримали це звернення стосовно занадто гострих висловлювань. Очевидно, що е, ми відчуваємо градус напруги навколо цього питання, але намагалися виписати правильно, ну, з юридичної точки зору те, що може представники Волинської обласної ради можуть з чим звернутися до тих адресатів, яких ми визначили. Це президент України, голова Верховної Ради, уповноважений з Верховної Ради з прав людини. І надіюся, що сьогодні на пленарному засіданні звернення підтримують, тому що це дуже важливо для тих людей, які, на жаль, сьогодні всі ми не в нормальних становищах, але вони в одному з найгірших. Хочеться, щоб це питання Україна вирішувала за допомогою міжнародних організацій набагато швидше, ніж зараз воно відбувається.
Ми старалися, старалися е, добрати ті моменти, які, на думку керівників фракції, могли зашкодити нашим людям, які перебувають там в полоні. Тому ми знайшли оптимальний варіант, і це радує. Немає заперечень. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Різному нема, різному нема питань.
Все, тоді до зустрічі.
Зразу дайте той, той варіант вже на, на сесію, щоб нічого.